Так прожила я цілу довгу зиму. Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Мій час пливе собі так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя, якби часами серце живим жалем і болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені життя крізь сон. Стіни чотири тісно оточили мене навколо, се ж увесь мій світ. Там, за вікном, я чую, світ інакший шумить гуде, веде свою розмову. І туркіт повозів, і людські голоси, дзвінки трамваїв, гомін паровозів зливаються в одну тремтячу ноту, мов тремоло великої оркестри. І день, і ніч гуде ота музика. Який шумливий світ там за вікном. Та я його не бачу. Тільки й видко мені з вікна шматок різьби на брамі та ще тополю із міського саду, крізь неї часом зіронька світила. Ще видко неба стільки, що в вікні. Тепер я знаю, що весна на дворі, бо соловейки здалека щебечуть, лунає гомін листя молодого, і крізь тополю вже зорі не видко. Раніш я знала, що була зима, бо миготіли за вікном сніжинки та срібні візерунки на шибках. Оце мені уся пори признака. І жаль мені, і думаю я з жалю. Та чи не так, як от тепер весну, я бачила кохання і молодощі, і все, чим красен людський вік убогий. Те все було, та тільки за вікном.